І так, друзі, всім привіт, ви на моєму каналі. З вами Тарас Пономаренко. Заміна масла в двигуні. Така сьогоднішня тема мого відеоролику. Я хочу дати вам корисну, класну інформацію з приводу того, в який саме час міняти масло в двигуні. Хтось каже через рік, хтось каже по регламенту, регламент розпливчатий 10-15 тисяч. Хтось каже, от мені совітував там крутий майстер, там міняю кожних 12 тисяч, хтось каже, ні, кожних 8 тисяч. Ну, взагалі, по різних питань, а відповідей, по суті, нема. Чому нема відповіді? На ці всі запитання я зараз відповім. А якщо зовсім коротко, ви хочете знати, коли не хочете дивитися весь цей ролик, не хочете ставити мені вподобайку, а хочете коротку відповідь, коли треба зміняти масло в двигуні? Ну, коли прийшов час, все, в принципі, можете вимикати і до побачення. Можливо, вам достатньо цієї інформації. Але якщо ви хочете дізнатися конкретну, об'єктивну інформацію, то, будь ласка, дивіться ролик до кінця, він точно буде корисним. Звідки я знаю цю інформацію? Ну, взагалі, я такий, я довге время працював механіком тут в Канаді, до цього трошки в Україні працював механіком, а так я автолюбитель, такий самий, як і ви, і при цьому я працював продавцем в офіційного дилера Mercedes-Benz. Там, звичайно, постійні ці самі питання, коли міняти масло, продавці кажуть раз 15 тисяч, і ну, у всіх якби питання є, а відповіді нормальної нема. І тому давайте розбиратися по порядку. Скаже, по регламенту потрібно, от ми купуємо автомобіль, якби ви прийшли до мене в салон, я працював на той момент там продавцем, я вам сказав те, чого вчать всіх продавців-консультантів. Люди питають, я куплю машину, коли заміна масла перша? Ми таким борзі кажемо, через 15 тисяч не парьтеся, все добре. Але, наприклад, я заморочився і прочитав інструкцію не всіх автомобілів, звичайно, Mercedes-Benz, їх дуже багато, їх там понад 440 модифікацій, це нереально. Я прочитав буквально основних, там, таких як GLE, C-клас, E-клас автомобілів. Ну, відповідно, це, відповідно, і GLC те саме. І там написано регламент 15 тисяч кілометрів або раз на рік, або заміна масла відбувається, може бути раніше, в залежності від умов експлуатації автомобіля. Питання, а які умови? А як це все зрозуміти? Хтось каже, що слухайте, от треба точно раз на рік, і мені машина про це скаже. Машина вам, по суті, скаже один з двох параметрів. Вона скаже вам або 15 тисяч, в неї це запрограмовано, або машина скаже вам, пройшов рік, міняй мастило. Вона попередить вас там через 30 днів, міняйте мастило, потім через 10, і от настане той самий час, і машина вам скаже, міняйте мастило. Чи коректно це? Ні, не коректно. Я поясню чому. Дивіться, якщо прочитати інструкцію з експлуатації, ну, наприклад, візьмемо Mercedes, я її просто читав. Тому буду посилатись на неї, але суть буде однакова абсолютно у будь-якого автомобіля. Дивіться, якщо ми їздимо по шосе, і міняємо раз на 15 тисяч, то в принципі круто. Машина їде легесенько, не напрягаючись, там 1200-1500 оборотів двигуна, там швидкість 100 км в час, ви не гоните машинку, вона собі прекрасно працює. Будь ласка, тоді дійсно оцих регламентних 15 тисяч кілометрів вони можуть підійти. А щоб зрозуміти простіше, коли саме треба міняти, то от, наприклад, я маю автомобіль, я реально його маю, Mercedes C300 4MATIC 2015 року. Мій автомобіль так само має регламент в 15 тисяч кілометрів. Заміна масла. Пройшло 15 тисяч, поміняв, або пройшов рік, поміняв. Але одна історія, коли я їжджу по трасі, а інша, коли я їжджу по місту по пробках. Я заморочився і захотів дізнатися, а як взагалі, хто може сказати точно, от хто, де та інформація, де той святий грааль правди, де може знаходитись ця відповідь на цю інформацію. Тому що от історії, коли там хтось каже, за власним досвідом, та я там по маслу, по запаху вже чую, ну це все ерунда. Ну блін, яке масло, який запах, про що люди говорять. Тобто хтось каже, от 50% від регламенту железно треба міняти масло. От там 15 тисяч, значить, блін, 7,5. Якщо хтось каже там 20, там в деяких моделей Mercedes-Benz там 20, в BMW так само 20 тисяч кілометрів навіть буває регламент. Все, я раз 10 міняю, все, машинка буде бігати, все класно. Ну, питання в тому, що в принципі, якщо ми говоримо про те, міняти, не міняти, ціна питання, вона не то, що маленька, але вона відчутна. Наприклад, в мене заміна масла це 6,6 літрів. При ціні отут в Канаді зараз там, ну, 10 доларів за літр того масла, яке міняю, це добре масло. Ну, я вам можу показати, отаке масло я міняв просто не так давно, ось, осталося трошки. Коротше, мені фіолетово, я прийшов, подивився, написано там регламентовано, рекомендовано Mercedes, я поцікавився офіційного дилера, вони у офіційного дилера так само міняють отут в Канаді, в Квебеку, так само міняють це саме масло. Тобто, коли йде заміна, вони міняють це. Я подумав, класно, я заміню, я працюю механіком. <laughs> Що мені там його там відкрутив пробку, відкрутив, там злив масло, відкрутив, витягнув фільтр, поставив новий, залив масло, все. Я не заплачу, по крайній мірі, за заміну масла. Ну там не так дорого, там так само у офіціалів це 150 доларів замінити масло, на гаражах там інших це там 70 доларів замінити масло. Це робота без масла і без самого фільтра. От в мене, в моєму випадку, мені ціна питання 95 доларів. Але так само час і все інше. То все ж таки, хто знає, коли міняти масло? Розробники, конструктори, розробники цих двигунів, вони точно знають. А ви скажете, ну клас, а що я в них спитаю? Де, хто скаже, де ця інформація? Насправді вся інформація от на поверхні. Просто її люди зазвичай, ну, не бачать, не цікавляться. Інформація дуже проста.
Всі ми бачили оту таку, знаєте, космічну класну цифру, коли написано там автомобіль їсть там 5 літрів на 100 кілометрів. Там. Мій написано 6,7 літрів їсть на 100 кілометрів. І я заморочився і дізнався, що оказується, оцих 15 тисяч кілометрів, через яких потрібно поміняти масло, це в тому випадку, якщо автомобіль експлуатувався в таких лайтових умовах, тобто їв найменше, тобто він їхав по трасі, на сьомій передачі, не швидко, не там, його ніхто не ганяв, не було ніяких там дорожніх заторів, не було ніяких світлофорів, просто дорога, от завів і поїхав собі там 600 кілометрів, 1000 кілометрів. Тоді в такому випадку дійсно через 15 тисяч міняти. Чого? Того, що я порахував за цих 15 тисяч кілометрів, конкретно мій автомобіль спалить чуть більше, ніж 1000 літрів бензину. Це 1005 літрів бензину він спалить на цих 15 тисяч кілометрів. І от по суті, от кількість спаленого бензину для нас і є цією відправною точкою. Тобто, якщо ваш автомобіль так само там витрачає там, так мій, 6,7 літрів на 100 кілометрів, то через 15 тисяч ви там спалите 1000 літрів. І от тоді ви міняєте, і у вас автомобіль буде в ідеальному стані. Тобто ви не запізнилися з заміною масла. Якщо, наприклад, ваш автомобіль їздить постійно в заторах, от у мене один тут товариш в Монреалі, у нього дуже цікавий розхід палива. Я скажу зараз і про свій розхід палива, і ще там я в людей цікавився цією темою, в кого скільки ця машина витрачає. Ну, скажу зразу про себе. Минулого року я їздив, у мене цей автомобіль витрачав 8 літрів на 100 кілометрів. Чому? І зранку я їхав проти руху. Всі їдуть в місто, я їхав за місто, там працював, було дуже зручно. 100 кілометрів на годину, бо знаки 100, я тільки от, ну, я не хочу нарушати, хочу їхати нормально. І от в мене машина їла рівно 8 літрів на 100 кілометрів. Да, десь я бувало трошки їздив по місту, там за продуктами, але в середньому вона постійно показувала 8 літрів на 100 кілометрів. Якщо моя машинка тратить 8 літрів на 100 кілометрів, то оцю 1000 літрів, 1005 літрів, вона спалить уже за 12 тисяч 562 кілометри. Того що я все-таки їжджу досить динамічно. І якщо я поміняю через 15 тисяч, то по суті я просрочу вже на 2,5 тисячі заміну. Мені не скаже про це ні двигун, машина не скаже нічого. Але Сам срок, ресурс життя мого автомобіля стане менший. А я не хочу. Я хочу, щоб моя машина служила довго. Мені гроші дістаються важко, я працюю, і машина мене повністю влаштовує. То я хочу, щоб вона служила довго. Можливо, ви так само, і вам цікаво. А якщо, наприклад, зараз я почав возити на роботу мою дружину, ми постійно їдемо разом, а вона працює в місті, в середмісті. А в середмісті постійні затори. Тобто ми сунемося, ми реально можемо там зі швидкістю 5 км на годину сунутися там добрих 4 км. Потім нормально, потім опять пробки. Ну, як зазвичай, там десь світофор, ще щось, а машина стоїть калатає. В неї там є система старт-стоп, і зазвичай вона реально в мене навіть глушить. Хоч мені і жалко стартера, але так і так. І при такій експлуатації, то мій автомобіль вже їсть трохи більше, 10,2 літра. А 10,2 літра на сотню, то це вже 9852 кілометра. Ота сама 1000 літрів. Тобто сталий час, от по суті, двигун буде ідеально працювати, якщо з таким інтервалом X оцим міняти мастило. Це інтервал X, це 1000, от конкретно в моїй машині, це 1005 літрів на заміни до заміни. Ви в своїй машині можете легко порахувати. От ваша машина їсть там 10 літрів, ви взяли собі, порахували, ви знаєте, скільки вона з'їла. Або вам треба брати саме заводську цифру, ту цифру, яку дали інженери. Інженери – люди, які створили цей мотор, вони знають. І вони сказали, оце, друже мій, будь ласка, якщо в тебе от такий як заявлений розхід палива, ти лайтово експлуатуєш автомобіль, міняєш там кожних 15 тисяч. Якщо ви експлуатуєте агресивніше, або, наприклад, зима, машина починає їсти більше, опалення, сніг заважає їхати, розход виростає. Стало тепліше, сухіше, легше, менше заторів, хтось взагалі їздить тільки по заторах, а хтось їздить за містом. У нас у кожного своя якась особливість експлуатації автомобіля. Тому дуже просто, от, для того, щоб знати, коли вам міняти мастило в вашому автомобілі, от прям отак ідеально, і можете прямо навіть записати. Ви дивитеся на середній розхід палива. Зараз всі сучасні автомобілі показують, скільки розхід палива. Реальний ваш, з вашим стилем їзди, з вашою місцевістю, з вашими заторами або їхньою відсутністю. Ви подивилися, у вас там, наприклад, машина їсть 14 літрів. Дивитеся регламент, по регламенту кажуть 7. От ви дивитеся, якщо у вас в два рази розхід більший, То, відповідно, ніяких там не 15 тисяч, а 7,5 тисячі ви міняєте. Якщо в вашій машині написано 10 тисяч, і у вас такий розхід, наприклад, це, не знаю, там Toyota, і я завжди брав би по нижньому регламенту. Бо, наприклад, в Мерседесі регламент 15-20 тисяч, в Toyota 10-15 тисяч. Завжди беру по нижньому регламенту. Чому по нижньому? Тому що коли ми будемо брати по верхньому, ну блін, ми ж ну, ми хіба що вороги своїй машині. Ну блін, там тих 15 хвилин заміни масла, якщо це ви самі міняєте, і тих $100 на його заміну разом з фільтром, ну по моїй машині, то це не ті гроші, щоб я прям вхайдохав двигун, а двигун стоїть, вибачте, ну як пів машини. Тобто мені це не потрібно. Ви берете регламент по нижній шкалі, там 10 тисяч кілометрів треба міняти. Ви берете розхід палива, дивитеся, скільки літрів вона спалить при такому розхіді, і вже дивитеся <coughs> ваш розхід палива. Далі берете оцих там, в мене 1000 літрів я взяв мій розхід, це цих 10,2 літра, і я знаю, що мені треба точно міняти там через 9852 кілометри, якщо бути прям дотошним. Ну, можна округлити 10 тисяч, можна округлити 9800. І я так і міняю, я реально так і міняю. Тому що я знаю, що я тоді можу не переживати, мені треба поїхати швиденько, я їду, а я час від часу їжджу з огоньком, що ж гріха таїти, я активний драйвер. Мені треба поїхати на 1000 кілометрів, я не парюсь, в мене двигун в ідеальному стані. До того ж, у мене, наприклад, тут один знайомий експлуатує такий самий точно автомобіль, ця сама модель, але він працює в середмісті, тобто йому на роботу треба їхати повністю через усі затори, через усі пробки. Ну, у нього розхід 13,7 літрів, я собі виписав, а 13,7 літрів, то взагалі-то йому треба міняти мастило через 7300 кілометрів. А він міняє, він каже, блін, ну розумієш, в мене там за рік виходить приблизно там десь 17-18 тисяч, я міняю раз в рік і типа не парюсь. А я кажу, ну ти реально міняєш раз в рік і не паришся? Він каже, так, але я, мабуть, буду міняти вже машину, чого? То, що коптить. Коптить, тобто в неї вже двигун почав підбирати масло. А чого ж так? А людина, ну блін, він по місту більше 40 км на годину не їде. Чому? Тому що йому треба міняти раз там на 7,5 тисяч кілометрів, там на 7, на 7,5, а він міняє раз в 17-18 тисяч, от коли рік проходить. Тобто там вже змастила з його захисних якостей нічого не залишилось, воно вже вигоріло, воно вже не змиває бруд, воно вже не змиває нагарів, воно вже не змиває металеву стружку. І це все, весь цей суп, воно вже нормально не змазує, там вже немає класної оцеї масляної пленки, вибачте, масляної пленки. І ви розумієте, якщо в таких умовах, от ніби людина така от щепетільна, машина ідеальна туди-сюди знаружи, але по Технічки, ну то машина просто хлам. Оце вам така ситуація. І тому, коли хтось каже, там їздила дівчинка акуратно, або їздив там якийсь там дуже такий, як мій знайомий, там педант, він лікар, в нього машина ідеальна, чистесенька, все там, ніби все вчасно робить, от там сказано в лікар, він сильно не вникає, він, ну, це не його тема, він лікар, він своєму розбирається. А я йому кажу, слухай, кажу, ти того міняєш, він каже, це не на часі зараз, подивився, нові там ціна зараз просто на С-клас, він каже, хотів 206 С-клас, а в нього там ціна отака. А він такий, блін, а що ж це таке? Я йому кажу, отого й того. Я йому прям сів такий, ну, людина розумна, кажу, ну а що, правда? Ну, я йому сів так само, як вам зараз по полочках розклав, людина така, блін. Якби в мене машина, щоб їздила, поїздила. В неї там пробігу машина 15-го року, так само як моя. Пробігу на машині 60 тисяч. Тобто, чому? Я питаю, а як же ж ти так умудрився, що ще? Каже, вона стояла. Вона стояла, ми просто міняли масло, вона була дві інших машини. Ми купили для дружини, вона сказала, що та ні, я не буду це їздити, хочу паркетник. Ми купили ще їй паркетник в лізинг. І каже, ця машина стояла. Кажу, і коли ти почав не їздити? Каже, ну от 3 роки як почав їздити, каже, і от за 3 роки в машині гавкнувся двигун. Як так може бути? Отак. Просто невчасна заміна двигунного масла. От така ситуація. І ще я можу сказати для тих любителів прям так жорстко-жорстко подубасити. Якщо ви, наприклад, їздите динамічно, активно, все круто, от як би ви не їздили, ну, в житті, ви отак само цей спосіб працює. Тобто ви берете ваш розхід, ділите на цю кількість літрів, яку машина потратить при мінімальному розхіді, і ви знаєте, коли вам замінити через скільки тисяч кілометрів. Але, тут є одне але, дуже важливе. Якщо ви десь надибали трек і прямо дубасите вашою машиною, вам її не шкода. У мене тут таких є кілька знайомих, воно там Субарік, він його прямо вбиває в хлам, в одного цешка купе, він теж її вбиває в хлам. Просто от вони тут є трек, приходиш, $80 заплатив і от, ну, типа весь день. Ну, реально люди не весь день не катаються, там десь 3-4 години подубасили на машині і все. І там прям викручують все, що можна з машини. Я вам хочу сказати таку ситуацію. Якщо у вас є трек, то те, що мені казали спеціалісти, професіонали, раніше я дуже сильно захоплювався величезною швидкістю, там мав суперспортбайк, валив на ньому 300, і я знаю, що це таке. І коли ви їдете на трек, і у вас такий один трековий день, все, до побачення. Завтра масло міняєте. Міняйте масло, міняйте фільтр. Тому що там йде перегрів масла. Там масло уходить за 120 градусів, йому хана. Воно втрачає всі свої властивості. І ви, якщо от так от подубасили один день, а потім ще поїздили місяць, і вважайте, може бути так, що машина навіть позадирається так, що двигун виплюнеться зразу.
Тобто фіксуємо. Якщо їздите мало, маленьким розходом, і за рік там не наїжджаєте 15 тисяч, але рік пройшов, міняєте через рік. Якщо їздите багато, активно, то слідкуєте, от ви вираховуєте, скільки, дивитесь, яка у вас витрата пального, і берете на оце кількість, скільки машина спалить за 15 тисяч при ідеальних умовах, і знаєте скільки. Якщо у вас така ситуація, що у вас трек, що у вас оце все просто діч, коли двигун в розрив, ви валите, просто ви сьогодні повалили, зранку на наступний день поміняли мастило, поміняли фільтр, це вас зайняло 20 хвилин, якщо ви цим, або у вас там якийсь знайомий механік, як правило, таких людей завжди є знайомий механік. От маєте їхати на трек, купили комплект для заміни, масло і фільтр, їдете на трек. Подубасили, на наступний день поміняли, і ваша машинка буде служити. От навіть при тому, що вона бачить отаку діч, вона буде служити. Тобто рік, конкретно точний ваш вирахований витрата пального, заміна, або на наступний день після трекового дня. Оце та інформація, яку я хотів з вами поділитися. І отака історія, як люди кажуть, там, от мені дядя Вася механік сказав, там, перед осінню міняй, або там всередині осені, щоб перед зимою, або зразу після зими міняй масло, це все єрунда. Ми з вами всі працюємо, у нас всіх не так багато того часу. Я навіщо це все розказую? Для того, щоб ви точно знали, от я знаю, що в мене зараз розхід 10,2, і мені там буде 9800, я поміняю мастило. Все. Мені немає часу лишній день вирватися. А це треба умови СТО. Тому що, наприклад, тут в Канаді вийдеш міняти масло серед дороги, тебе оштрафує поліція, ну так, що ти більше нічого не захочеш. Там, на 5 тисяч доларів ти будеш кашляти довго, ти не захочеш це робити. Тобто треба записатись на СТО, в них не завжди є час, купити масло, купити фільтр і це зробити. Тому, якщо ви знаєте, коли це настане, для вас це не сюрприз. І ви не чекаєте того магічного дня, коли машина вам просигналить, міняй мастило, пройшов рік, або просигналить 15 тисяч, пройшло, міняй мастило. Це може бути запізно. І якщо вам важлива ваша машина, якщо ви хочете, щоб вона слугувала довго, то користуйтесь цією формулою, вона дуже проста. Міняйте мастило вчасно, хай машинки ваші служать, і нехай вас радують дуже довгі роки. З вами був Тарас Пономаренко. Якщо ця інформація була корисна, поставте вподобайку і поширте в себе в соцмережах. Тому тоді більше ваших друзів будуть це знати, і їхні автомобілі не виплюнуть двигуни. А вони вам за це тільки подякують. До побачення!